Доброго дня, мене звати Дмитро. Просто хочу поділитися з вами своїми враженнями про перший день стажування у компанії Yaware. Ну, мене приємно все вразило. Я вже встиг зустрінутися з HR Лілією і з тімлідом Вадимом. А насправді дуже приємні люди. Звичайно, що там є дуже багато якоїсь такої бюрократії, дуже багато документів, з якими треба ознайомитися. Але на це справді виділяється час для того, щоб ти адаптувався в компанію і для того, щоб ти зрозумів всі маленькі фішки роботи компанії. Адже ця компанія не маленька і в неї є реально свої прибамбаси. <laughs> Ну, насправді мені найбільше сподобалося те, як мені товариші з команди допомагають освоїтися, і те, що цей самий Вадим дуже сильно допомагає. Все-таки з першого дня дуже мало чого можна побачити, і тому я буду просто надіятися на подальшу співпрацю і нові цікаві зустрічі, нові цікаві завдання. Дякую за увагу.